Калітки всі, е, той, вся калітка в дірках, е, ворота всі в дірках. О, то же саме тут ось, з цієї сторони можна зайти, теж дірки.
Майя Сергіївна зі сльозами на очах розповідає про вчорашній обстріл Мирнограда. Каже, уламками зачепило її собаку, який дивом залишився живим.
Собачку поранили, воно, бідне, плаче, ні здохне, ніяк не то і плаче, я не можу ні витягти, ніде нічого. Тепер шифер, воно чотири півдимаря дірку зроблену. На одному і на хаті, на кухні, і на хаті таке саме. О, ну що ще? У, на городі отаку дірку зробило. Хорошо, що оріх є, а то б якщо б оріха не було, прямо в хату.
За інформацією від поліції, росіяни по місту вдарили авіабомбою К п'ятсот, Ер Ес Зе Ве «Смерч» і «Торнадо-С».
Вчорашній день для Мирноградської громади був е, доволі напружений. Із-за ворожих обстрілів, чотири ворожих обстріли, перший о четвертій тридцять ранку, а останній двадцять два десять. Є пошкоджені чотирнадцять, чотирнадцять осель в приватному секторі, не будинків, а осель, тому що будинків постраждало приватного сектору десять.
На жаль, внаслідок обстрілу постраждала одна людина.
Сьогодні вранці до міської лікарні звернулася жінка. Внаслідок обстрілу вчорашнього у неї струс мозку. Вона госпіталізована до травматологічного відділення.
У момент прильоту пан Андрій вийшов на подвір'я, аби подихати свіжим повітрям. Чоловік не встиг навіть заховатися, каже, ледь не загинув, адже впало недалеко.
Ну, готовился идти смотреть футбол. Ну, во-первых, было где-то, наверное, часов семь, наверное, первый раз там по, по городу, я так понял, по другим участкам. Ну, как-то тут оно просто было громко. А вот уже где-то готовился смотреть футбол, вышел во дворе, курил, только зашел и буквально вчера, вот, <laughs> можно сказать, второй день рождения. Ну, вот по участку, вот именно по моему, где я живу, пять прилетов, я так понимаю, как, ну, кассетными зарядами, вот они. Вот такими вот все упичкано, не считая там более круглых, там более продолговатых. Все прошито насквозь, потолки, двери. Даже те окна, которые забиты были еще с начала войны, тоже пробивает насквозь и пробивает стекла.
Через наближення фронту та складну ситуацію у громаді мешканців закликають евакуюватися, аби не наражати себе та своїх близьких на небезпеку.
Ну, хочеться е, звернутися до мешканців нашого міста, нашої громади, тому що обстріли можуть бути ще частішими. І в першу чергу закликаю евакуюватись тих, у кого маленькі діти, але є, або є обмежено дієздатні, тому що вони наражаються найбі-, ну, на найбільшу небезпеку.
На місці працюють усі відповідні служби. Мешканці отримують необхідні матеріали для усунення наслідків обстрілу.